Всім привіт! Огляд смартфону Realme одинадцять Pro Plus. Це версія на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті. Вартістю дев'ятнадцять тисяч гривень. Е, За ці гроші це просто чудова конфігурація вбудованої оперативної пам'яті, наприклад, краще, ніж у смартфоні, які в мене були на огляді до цього, Honor дев'яносто або Poco еф п'ять Pro. Там конфігурація вбудованої оперативної пам'яті була гіршою. Перед тим, як перейдемо до огляду, е, закликаю підписуватись на Patreon каналу. Посилання ви зможете знайти в описі до відео, цим ви дуже сильно допоможете розвитку каналу. Так, добре, давайте дивитися на комплектацію. В комплектації, ну, власне, сам смартфон, золотий колір, екошкіра матеріал. Ну так, дуже цікаво виглядає, незвичайно, великий круглий блок камери. Да, порівнюючи з іншими смартфонами, да, то просто, ну, дуже-дуже незвичайно. От, для когось це буде плюсом, для когось це, звичайно, буде мінусом. Так, в комплектації у нас чохол, е, звичайно, захисна силіконова накладка, документація також в цьому конверті і скоба для сім слота. Дивимось далі. Супер адаптер в комплектації в сто ват. Потужний, дуже тяжкий, великий, і кабель Type-C. Власне, по комплектації жирний плюс, да, враховуючи, які зараз ідуть комплектації у флагманів. Тут все чудово з цим показником. Ну, у смартфону звичайні недоліки, як і у всіх флагманів. Немає порта для навушників, немає слота для microSD карти, але, звичайно, в такому смартфоні він і не потрібен, тому що тут п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті. шість і сім дюйма дисплей, AMOLED, Full ейч ді плюс розширення, розподільна здатність дві тисячі чотириста дванадцять на тисячу вісімдесят. Ну, по зовнішньому вигляду, по розміщенню елементів керування тут все стандартно. Розблокуємо. Класний екран нас зустрічає, дуже приємний лаунчер від Realme. Подобається, як він працює, подобається, як тут все виглядає. Він досить таки яскравий. Тобто, от дивимось на всі іконки, всі кольори. Дуже яскраво це виглядає, особливо на такому класному AMOLED дисплеї. Дуже приємний лаунчер, все зрозуміло. Так. І по налаштуванням у нас Realme чотири нуль операційна система, Android тринадцять. Так, і модель R M X тридцять сім сорок один. Процесор MediaTek Dimensity сімдесят п'ятдесят, дванадцять гігабайт оперативки, п'ять тисяч міліампер годин батарейка. По Antutu ми набираємо шість тисяч, шістсот п'ять тисяч. Це хороший результат.
Цієї потужності нам з головою вистачить майже в будь-яких задачах, в будь-яких додатках, іграх. Але є смартфони, наприклад, той же Poco еф п'ять Pro, який на три тисячі гривень, здається, зараз дорожче, може на чотири, але при цьому він набирає мільйон двісті тисяч в Antutu Benchmark. Тобто він по потужності буде значно потужнішим, але там буде гірша конфігурація оперативної вбудованої пам'яті. От він, як на мене, гірший зовнішній вигляд в нього і, здається, трохи гірша комплектація. Ну і, звичайно, камера там буде гірша. Тобто цей пристрій Realme, в нього є дуже багато плюсів. От, по потужності він звичайний, але ну, шістсот тисяч, розуміємо, що для ну, цього вистачить абсолютно. Тобто супер там результати нам і не потрібні для більшості задач. Цей Mali джі шістдесят вісім відеоприскорювач. Ну, джі ті ей San Andreas працює, пабг Mobile працює на високих налаштуваннях. На високих налаштуваннях. В принципі, я вважаю, що для цього смартфону його ціна в дев'ятнадцять там, тисяч гривень, вона досить адекватна за таку конфігурацію оперативної вбудованої пам'яті, за такі характеристики, за цей дисплей та комплектацію. Це реально адекватна ціна на нього. Тобто він, мені здається, буде краще, ніж Honor дев'яносто, це точно. Так, максимум ультра по налаштуванням. Ну, тобто бачимо, все чудово. Дуже функціональна камера. Камера тут, звичайно, це плюс цього пристрою. Давайте тепер покажу вам приклади знімків. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.